Доброго дня, шановні підписники нашої автогрупи «Пригон з Литви та Польщі». З вами Іван та Мирослав. Маємо перед собою власника автомобіля Ford Mondeo. Е, Звуть Ігор. Ігор, що ви можете сказати про роботу нашої групи?
Е, Автомобіль пригнали за півтори тижні, аванс кидав на карточку. Автомобіль, автомобілем довольний. Все добре, все супер. Рекомендую.
Все, дуже вам вдячний. Бачимо перед собою Ford Mondeo дві тисячі четвертого року випуску. Таким чином він виглядає. Має в собі шестиступенчату коробку передач. Має в собі кліматизацію. Має мультимедійний руль. Має датчик дощу і датчик світла. Повний електропакет. Отаким чином виглядає салончик. Все працююче, сі ді-дисковий магнітола, ну от шестиступка і так далі. Тому замовляйте, катайтесь на хороших автомобілях. З вами був Іван та Мирослав для групи «Автопригон з Польщі та Литви». До зустрічей!